Виконуємо номер 1032 із підручника «Математика 5», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2022 рік. Чи є взаємно простими числа? Завдання перше – 3 і 100. Завдання друге – 35 і 133. Завдання третє – 143 і 209. І завдання четверте – 2010 і 2012. Приступаємо до виконання завдання. Два натуральних числа, найбільший спільний дільник яких дорівнює одиниці, називають взаємно простими. Тому знайдемо найбільший спільний дільник чисел 3 і 100. Розкладемо числа 3 і 100 на прості множники. 3 число просте. Запис числа 100 закінчується парною цифрою, тому можемо поділити його на 2. 100 ділимо на 2 буде 50. Запис числа 50 також закінчується парною цифрою, тому ділимо на 2 – 25. Дільником числа 25 є число 5. Частка буде 5, 5 ділимо на 5 буде 1. Отже, 100 можемо представити як добуток 2 в квадраті на 5 в квадраті. Ми розклали на множники числа 3 і 100, і, як бачимо, у спільних простих множників у їх немає. Тут 3, тут 2, 2, 5 і 5. Якщо розклади чисел на прості множники не мають спільних множників, то найбільшим спільним дільником цих чисел дорівнює одиниця. Якщо ж найбільшим спільним дільником чисел є число 1, то числа є взаємно простими. Запишемо висновок. Отже, 3 і 100 взаємно прості. Приступаємо до виконання другого завдання. У нас числа 35 і 133. Знайдемо найбільший спільний дільник цих чисел.
Розкладемо 35 і 133 на прості множники. Запис числа 35 закінчується цифрою 5, тому дільником є 5. 35 ділимо на 5 – 7, 7 число просте, 7 ділимо на 7 буде 1. Отже, 35 дорівнює добутку простих чисел 5 і 7. 133 ділиться на 7, частка відділення буде 19, 19 число просте, ділимо 19 на 19, маємо 1. Отже, 133 дорівнює добутку простих чисел 7 і 19. Як бачимо, у нас є спільний множник 7, тому найбільший спільний дільник чисел 35 і 133 дорівнює 7. Отже, можемо зробити висновок, що числа 35 і 133 не взаємно прості. Отже, 35 і 133 не взаємно прості. Переходимо до виконання третього завдання. Знайдемо найбільший спільний дільник чисел 143 і 209. Розкладемо числа 143 і 209 на прості множники. Дільником числа 143 є число 13. Частка відділення буде 11. 11 просте число, тому 11 ділимо на 11 буде 1. Число 143 можемо представити у вигляді добутку простих чисел 13 і 11. Дільником числа 209 є число 11. Частка відділення буде 19. 19 просте число, 19 ділимо на 19 буде 1. Отже, 209 дорівнює добутку чисел простих 11 і 19. Як бачимо, у нас є Спільний множник простий – це число 11. Отже, найбільший спільний дільник чисел 143 і 209 дорівнює 11. І можемо зробити висновок, що числа 143 і 209 не взаємно прості. Отже, 143 і 209 не взаємно прості. І четверте завдання. Знайдемо найбільший спільний дільник чисел 2010 і 2012. Розкладемо числа 2010 і 2012 на прості множники. Дільником числа 2010 є число 2, бо запис числа закінчується парною цифрою. 2010 ділимо на 2, маємо 1005. Запис числа 1005 закінчується цифрою 5, тому ділиться на 5. Частка відділення буде 201. Сума цифр числа 201 – 3, тому дільником є число 3. 201 ділимо 3 буде 67. 67 – просте число. 67 ділимо на 67 буде 1. Отже, число 2010 дорівнює добутку 2, 3, 5 і 67. Запис числа 2012 закінчується парною цифрою, тому дільником є число 2. Частка відділення буде 1006. Знову ж запис закінчується парною цифрою, знов ділимо на 2. 1006 поділити на 2 буде 503. Число 503 просте, тому ділимо 503 на 503, частка 1. І запис числа 2012 можемо представити у вигляді 2 в квадраті помножити на 503.
Ми розклали числа 2010 і 2012 на прості множники, а тепер знайдемо спільні прості множники у знайдених розкладах. У нас спільні 2. Число 2. Тому найбільший спільний дільник чисел 2010 і 2012 дорівнює 2. І це говорить про те, що дані числа не взаємно прості. Отже, 2010 і 2012 не взаємно прості. Ми дали відповідь на питання, чи взаємно прості числа 3 і 100, 35 і 133, 143 і 209 та 2010 і 2012. Номер 1032 виконано.